Ми зараз в дуже цікавій родині в Золочеві, Зоя Валентинівна. І от я, я був переконаний, що ви займаєтесь випіканням пасок. Я був переконаний чому?
Сто відсотків.
Тому що, по-перше, у вас це ваше таке хобі, у вас це талант такий, а ще більше тому, що ви одна, ну, я скажу з багатьох, хоча не з дуже багатьох людей, які вже досить довго передають готові продукти харчування. Я маю на увазі приготовлені, це не просто шматок там чого-то, це зварений борщ, це олів'є, да?
Мгм. Мгм.
Салати іншого плану, котлети і все, все, все. От у вас воно тут в вашій гостинній хаті, тут воно все групується, перетворюється на смакоту і відправляється безпосередньо на передову, на нуль.
Нашим хлопчикам.
Забирає все це Ігор, да?
Так.
Ще хто-то чи ні?
Буває, приїжджають і самі хлопці забирають. Ті, які...
Затягнув вас, затягнув вас всю корисну справу Ігор Данилка.
Ну, ще я починала це сама.
Все це може бути саме так.
І я розуміла, що всіх я охопити не можу. І так, напекла пирогів, відвезла на блокпост на один.
Ти за рулем їздиш?
<laughs> Ні. Ні.
А хто ще?
Чоловік допомагав, підтримує.
Чоловік ховається. Чоловік ховається. Ми, за, ми зараз його, ми зараз його розсекретимо чоловіка, тому що я дуже поважаю Олега Постольного Григоровича. Дуже поважаю, розповім за що. Тобто він підтримав, і ви поїхали вперше самі на...
Так. Ну, а як? Напекла і поїхала. Ні, на ноль ми не їздили. Ми їздили по Золочу, на блокпостах.
Ну, знайшли хлопців. Знайшли хлопців їх, да.
Так, кого бачили, тим і віддавали. А потім розумію, що треба щось робити інше. Ну і так, <laughs> і так все закрутилося, що, е, мабуть, март і оце апрель у мене зовсім немає вихідних, у мене кожен день
З березня почалось.
дуже інтенсивно, скажімо.
Дуже інтенсивно. Ми тут ненадовго дійшли.
В процесі.
От процесу я одірвав господарку.
Ще все в процесі, ще ось салати треба робити, ще ось холодець для хлопців.
Ой. Хлопцям буде холодець на Великдень.
Буде, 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 ще мліє, мліє ще.
А ну покажи, відкрий. О! А картопелька?
Картопелька це на завтра, на розговіяння.
А картоплю? А хто, хто чистить картоплю от в таких кількостях?
А он хазяїн.
Його нема, він утік. Ух ти, яка красотуля.
Ні, ще, ще. Оце в мене ось форми є такі старовинні. І я їх, ну, старі, старі.
Ну чим би ти ще займалася, господі, сонечко? Ну насправді, от я знаю мало дуже родин, які в період, коли дуже сильно стріляло, не виїздили взагалі з Золочева. Я не знаю, ви виїздили?
Так я, ні, ми не виїздили там, хіба тільки після того, як прооперували чоловіка, і треба було спасати, і тоді тільки ми виїхали.
Да, Олежку, трошки. Реально ви залишались тут? Скажи, будь ласка, в тебе серце болить?
Залишались.
Переживання, нерви.
Та ну,
Я не знаю, як ти витримуєш, ти ж дівчинка, як ти витримуєш взагалі отаку напругу?
ну я, ми тримались, ми трим, ми трималися от Так от, більше, мабуть, <laughs> Олег дужче переживав.
Я пам'ятаю, я, я на Богданки, ви тут, і де летить, Олег, там летить, не там летить, і там.
Так.
Я пам'ятаю ці наші передзвони.
Я злякалася, коли, коли я вас переб'ю, дуже злякалася, коли, коли через хату прилетіло, я бачила, як взривається хата в повітря.
Да, і прилітали сюди. Підлітає в повітря.
І оце все, це було якраз перед, перед Пасхою. Це було в суботу, сьогодні.
Рік тому та хата, що у вас на городі, збоку, вона не ваша, а сусідів, вона взлетіла в повітря.
Вона... І все було, все було в моїй хаті.
І шматки цієї хати полетіли на вас. Зоя Валентинівна, скажи мені, будь ласка, а на скількох ти готуєш?
Так.
На скільки осіб? Як ти розраховуєш якось скільки?
шістдесят сімдесят, все на созвоні.
Тобто це та кількість людей, для якої, якби це була якась установа, то їдальню окремо б збудували, і, мабуть, би там обладнання було не таке, як у тебе. У тебе класно в кухні, в тебе дуже затишно, але це не промзона, це не про...
Я попросила ось сусідська, ось мені сусідка позичила одну, бо я не справляюся з одною.
Зонька, а скажи мені, а хто, крім Олега
Допомога?
Григоровича Постольного, я все одно його, хто ще, хто ще допомагає?
Сусідочка моя, моя сусідочка <laughs> найкраща, Вікторія Курашова, вона дуже мені допомагає.
А назви людей. Назви людей, щоб ми це... А хто ще?
Спочатку я починала сама, вона, ну давай я буду допомагати. Ну ладно, я бачу реально, що я вже просто вже не можу, не справляюся.
Це ж ти щодня на сімдесят чоловік, чи як воно, чи щотижня, як воно?
Ну, три, троє суток у нас іде на те, щоб підготувати все, нарізати, бо це ж гори моркви, гори цибулі.
Я що запитав, тому що я...
Розслаблятися не можна.
сімдесят чоловік – це весілля.
Так.
сімдесят чоловік – це ювілей. От якщо господарка якась пам'ятає, як було на весілля, як собиралися, як варили, скільки сусідок прийшло, скільки народу прийшло.
От. А тут двоє.
А тут двоє, да? От і чоловік, і все.
Ні, ще допомагає, допомагає мама моя, буває там картопельку, Віра, Віра Григорівна Токар.
Назви свою маму, я її так люблю. Віра Григорівна. Віра Григорівна Токар, вона, вона так і залишилася завідуюча дитсадком у Світличному, ні?
Інколи коє. Ні, ні, на жаль.
Там дитсадка нема практично, розбитий, розбитий дитсадок.
З, так, так.
Це до любителів руського мира, які будуть дивитися це відео.
Це її, це її біль.
Це відео будуть дивитися, я думаю, через десять-двадцять років. Воно нікуди з Ютуба не дінеться. До речі, я до земляків, до наших знайомих кажу, у нас є Ютуб-канал, де всі наші відео зберігаються. І матеріал потім про Зою Валентинівну ви почитаєте в нашій «Зорі», яка зараз спільно випускається з вісником Богодухівщини. І ми робимо це навмисне на весь район Богодухівський, щоб люди там, де не стріляють, знали, як було тут.
Не дай Бог, щоб воно десь було ще. Я чесно скажу, чим мені нравиться Олег Григорович, тим, що за ним ніколи не треба бігати. Коли почалась війна і почало лупасити, до мене звернулися хлопці з поліції. Хлопці кажуть, треба б якісь е, автомобілі, екіпажі чергувати. Я нічого кращого не придумав, я вам відверто скажу, як я прийшов до Олега Григоровича, тому що це людина, знаєте, є такі авторитети неформальні в селищі Золочів.
Березень.
Да? Ну, щоб ви розуміли, ми, ми виїздили скільки, Олег?
На чергуванні був.
От спочатку нам вдалося скільки підняти з твоєї допомоги. Я от відверто, я не хочу тягнути, казати, що я це сам там.
Та чого з моєю допомогою? Ви ж теж.
Ні, реально, Олег Григорович, давай вспомнимо, скільки екіпажів спочатку, скільки потім.
Да, обдзвонив увесь Золочів, усіх хлопців, яких знав, всіх, всіх залучали.
Ми...
Хто остався тут?
А знав він багатьох, і його багато хто знав.
Ну, ба- Постольний Микола, родич.
Ну скільки? Помню, сім екіпажів було по останній раз ми виставили, да. По три-чотири чоловіка в, в екіпажі. Постольний, якого я ніколи не думав, що він буде з нами стояти, ще й як стояв. Вовка Кириченко до нас прибився, зараз він з молодих хлопців, да, і зараз він уже
Да.
Воює, да, до сих пор недавно було.
воює, кажуть, що і поранений, да, дай Бог йому здоров'я солдату. Ну і багато було людей, які, а хто ще?
Ще хто хто, да.
Я зараз не... не...
Гначенко Валерка до нього прилетіло.
Якому потім прилетіло в гараж, в хату.
Згоріла хата, сарай,
Дуже
Да.
кухня.
співчуваю, хай тримають.
Валерка був самий шумний у нас, але він був самий надіжний.
<laughs> Да.
<laughs> І ми простоювали, от я відразу, щоб згадали, скільки ми простоювали? Взагалі чергування таких, як ми, були десь по чотири години. А ми простоювали з
Ми до, до трьох годин ночі.
ночі, з шести.
А буває, буває і трошки пізніше.
Шести, а було і більше, бува раніше. Ну, воно тоді
І це щодня, щоб...
Так
холодно було.
От давайте згадаємо, Олег, це було щодня, і це було, відверто скажемо, страшно.
і боялися, це було важко.
Тому що перед нами могла з'явитися ворожа техніка, а ми сиділи в легкових своїх да, в машинах і виходили, перевіряли документи в тих, що порушували комендантську годину.
Да, на інструктажі нам це казали, що
Ми залишилися тут, і ми отак от чергували. Це було скільки місяців, Зоя, ти пам'ятаєш дати? Це було довго.
то місяця
Е, та місяця два-три точно було.
Місяця два. Скільки ми стрічок поміняли?
Що, щоночі.
Спочатку були стрічки.
і жовті, і потім були сині були,
Це для знатоків, я кажу, скільки ми кольорів поміняли на стрічках, скільки ми їздили, паролі, да, і все, все це було.
паролі.
Ну, скільки тобі років, братику, скажи мені?
Та вже за шістдесят.
А скажи, як тобі от це все, що ти зараз твориш? Ти, ти скільки відер картошки можеш начистити?
А що я тобі? Ні, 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 ні. Я просто скажу, ось, хазяйка.
<laughs> Хазяй, скільки він начищує картошки?
Я в армії менше чисто.
Е, кастрюля десь літрів тридцять п'ять. Руки болять, п'ємо обоє знеболювальні.
А ось встає.
Я даже, даже не сумніваюся.
Мажемося,
Даже я не сумніваюся.
Все нормально, Савич.
колемося, ну нічого. Утром встаємо і все спочатку.
Все добре. Я ж тобі сказав, що ти нікуди від мене не дінешся. Тому... Чому я це роблю, Олег Григорович? Тому що ми з тобою зараз згадали Валерку Гнатченка, там, згадали там е, твого кума постольного теж, чи друга, чи брата, я так зрозумів, цвітошника, як ми його називаємо.
Родич дальній.
Да.
Да.
Згадали багатьох би інших людей, може, згадаємо. Просто війна, дай Бог, закінчиться. І от повірте мені, ну, забуватимуться такі речі. Зараз уже ми не все згадаємо. Зонька згадала зараз от числа, а я вже їх не пам'ятаю. Я пам'ятаю, що бувало за... коли морози, ти пам'ятаєш, як влупили морози?
Да.
Як ми протягували
Стояли, що
І помню,
провода, холодно було.
от Ковтуна Микола п- протягували провода, печку включали, щоб коли світ був,
Да. А
а
щоб не
коли свята не було?
п'ятого,
тарахтіти.
А коли солярка була, я знаю, півбака солярки я спалював за чергування, то що не всидиш холодно, ну холодно, ми ж не,
п'ятого,
Да, ну,
ми ж не в Мерседесах.
п'ятого березня, я хочу, можна сказати, п'ятого березня в нас стояла черга.
М, да, да, Занька.
Я роздавала закваску усім добрим людям Золочівського району.
Коли не було у нас дріжджів,
Не було в нас дріжджів, не було муки. Я використала всю муку, яка в мене, все борошно, яке в мене було на закваску.
а хліба не було в Золочеві. От забули всі, як не було хліба в Золочеві.
Не було. Було дуже тяжко. Я розумію, що от я просто роздавала, ну в мене його вже не було.
Було тяжко. Ні, борошно було потім.
А ну, отакий об'єм. Я приймала людей, ну, по тридцять, по п'ятдесят чоловік в день. Роздавала.
Технології бездрожжєвого хліба.
да.
Так.
В цьому плані я скажу, похвастаюсь, в мене жінка теж класно робила це в Довжику.
От, ми з нею, <laughs> ми з нею ми
Довжику це було. Ми робили звідти ефір. Наскільки от ці технології древні, вони згодилися, коли почалася війна?
дуже в дитсадочку ми пекли, тільки поставила форми, все, немає світла.
І це було.
Схватаємо, Олеж, виручай, хватаємо, <laughs> веземо до мами, в неї газова духовка, mm. там допікаємо. Ну, випікали там батони по тридцять штук, і Лариса Леонідівна виходила, допомагала також е- кухар в дитячому закладі.
Хто така Лариса Леонідівна? Кухар, це, це, це в дитсадочку, да?
Оце ми вдвох пекли. Шки залишилося.
Є, є люди, які звозять продукти. Да? Я хотів запитати про холодець, бо там м'ясо добряче. І за свої гроші купуєте чи хто?
Так, це да, це да.
Таки за свої. А ще везе хто-то якісь харчі?
Так, люди добрі привозять, і мукичка ось залишилася, мукичка, а це мені на тиждень її, щоб використати.
Угу, угу.
Це коробочки збираю.
Щоб потім, щоб потім...
Коробки, щоб потім пакувати, це як зручно, да, хлопцям роздавати в коробочках.
Так, так, і ось тара от спеціально, там для салатів, це я вже сама купила, думаю, хай буде на всякий случай, на всякий випадок.
М. У вас, мабуть, велика дуже зарплата, Зоя Валентиновна.
Ні, в мене невелика <laughs> зарплата, все, що було, все, що я все...
Ви зараз працюєте?
Ні, не працюю в дитячому закладі вихователем.
Ким ви були? Десь час що назад.
Уволили.
Ну, ми зараз усі, всі ми зараз вдома, і хто чим може, тим і займається корисними справами.
Уволили. І за що ви, Зоя Валентиновна, зараз живете?
О, я не знаю, я за цим не задумуюсь, чесно.
Я просто дуже боюся того, що ми не все скажемо, не про всіх людей розповімо, коли все це закінчиться. Мені дуже хочеться, щоб вас згадували люди. Знаєте, от коли в школах виховують патріотів, от вони вигадують там все. Да, у нас не треба буде вигадувати героїв, ті, які сьогодні гинуть, хлопці, у нас їх повно. У нас їх скільки багато. І ми їх бачимо, і ми ними захоплюємося. Але крім тих, хто з автоматами, з кулеметами і з, в танках, і на літаках, є такі люди, як ви.
Вклоняюсь.
Да? От як ви відчуваєте, ота їжа домашня, вона насправді працює?
Я думаю, так.
Спрацьовує. Що вам кажуть хлопці? Ну, їх же кормлять, у них є що їсти.
Дякую.
Ай.
Ні, ну ми передаємо на таке, де на нуль, де, де вони не можуть виїхати. Там хлопці змінилися, приїхали сюди, забрали у нас їжу, і коли їдуть туди, везуть і діляться з усіма.
Я думаю,
Там туди, туди доїзду немає, так що даже,
я думаю, що домашня їжа нагадує їм про дім, про родину, про маму, про жінку, про самих рідних.
да. Сальтісон робиться, запечене сало, окрошка, салати різні. Так що
Щас, щас озвучується меню нарешті.
Не, не, не що, аби як, а от,
Зоя Валентиновна знає, що таке домашня їжа? Це та їжа, яку роблять з душою, з серцем.
от, да.
Це не ресторанна, що треба наклепати сімдесят порцій.
Сто відсотків.
Те, що я зараз бачу, я не бачу ресторану, я не бачу промислових якихось там е, потужностей. Я бачу двох людей в їхній хаті, які вирішили, що їм це треба робити.
Це треба робити кожному, кожному.
Якщо би ви зараз от, е, підрахували затрати праці, Олег, ну ми ж всі умні, ми ж знаємо, як порахувати, як виставити ціну і проче. А ціна цьому одна наша перемога. Оце ціна. Оце, я думаю, більше ви нічого не бачите. Ви зараз, ну, без зарплат. Ви зараз без доходів. Я не знаю, за що ви живете.
І я не знаю, і я не знаю.
пенсія дві нуль дев'яносто
<laughs> І в мене.
Да.
Якщо буде кожен отак підходити, кожен, кожен житель наш, я говорю за нашу громаду, то ми здолаємо все. І нам не страшне. От я нічого не боюся. Було такі дні, що ми біля погріба, і ми не могли далі, далі от відійти.
не відходили.
Оце було.
Я пам'ятаю ті дні. Погані дні. Мене контузили тоді сліганця.
Так, ну ви ж на созвоні були.
Валентинівна показала отаку власного виробництва вишиванку. Вона переконана, що вона береже її будинок. Будинок постраждав трошки, добре?
Криша.
Криша трошки да, по даху прилетіло.
Е, Слава Богу, що додумалися відкривати вікна та ставити п'ятилітрові еті, е, бутилки з водою. Коли взриви, волна йшла, вікна, вікна
І відкривалося все на
М.
насквозь. Оцю двері ми не могли відкрити, вона вигнулася.
Коли, клинала, да?
Вигнулася дугою. Та це тоді, коли сусідської хати не стало.
люстри позривало.
Да. Я весь час запитував Олега, коли вже ми перестали чергувати, тому що ну, куди було чергувати, як танки вже по вулицям літали, да? Куди нам уже було стояти? І я реально тоді запитував, пам'ятаєш весь час, ти виїдеш? Не виїду. Ми з Зоєю побалакали, ти сказав, ми обсудили. Я представив, як ви обсуждали. За цим столом, мабуть, сиділи, чай пили.
Угу.
І вирішили, що ми в погребі сиділи
В погребі.
Наточили вила,
на...
В кожному углу.
сокири точно лежать.
І ще Олег шукав ружо. <laughs> Я Отдай, каже, мені своє ружо, кажу, у мене одне заряджене стоїть.
<laughs> Да.
Ну, отак от, отак от, отакі ми українці.
Это правда.
І нічого ти не зробиш. Ніхто не кинув свою хату із нас. Багато хто виїхав. І ми їх не засуджуємо, правда ж?
Ні.
Не засуджуємо.
Вони, може, спасали свої родини, дітей.
Да.
Може, в них були причини.
Ви знаєте, що Зоя, був час, коли Зоя взагалі не могла ходити. Зоя Валентиновна, вона була в такому фізі-, фізичному стані, це було не місяць, не два, не три, не рік, коли вона наново вчилася ходити. Я зараз просто вам показав її кухню і уявіть сімдесят блюд, порцій, як це назвати, які будуть, будуть розкладені в оті коробки.
Чоловік, наче, да, так.
І уявіть, що ця молода дівчина, я, я так тебе назву, бо ти ще зовсім молода, але я...
Бабушка.
Я молода бабушка, Бог з ним, хай буде так. Але я недавно дізнався, що от ходунки, знаєте, ходунки така штука з чотирма ножками, на якій ходять, вчаться ходити або дохожують віку, не дай Бог.
А є такий інвалідний візок
А є такий інвалідний візок. Оце все сумне було в цій родині. Те, що Олег сьогодні не розповідає про своє здоров'я, під час війни була най... дуже складна операція, пов'язана з судинами, з артерією.
з артерією.
Да. Це було страшне.
Не розгубилася, хоча другий би, може б, і розгубився, що робити в цій ситуації, коли просто з тебе ллється в таз просто і неможливо нічого зробити.
Кров. І це війна.
І це війна. І коли це бомблять.
Та ми ж не могли виїхати.
Ну і слава Богу, я не знаю, що там за жіночка, що за жіночка була на прийомі, коли я подзвонила, і без ніяких прізвищ, без нічого, вона зараз буду шукати.
Скоро, спасибо, під обстрілами через Довжик. Спасибо.
Вона розуміє, що це було Дуже мало часу. І коли приїхала медсестричка, ну, на, на швидкій, вона побачила, вона сказала, яка молодець, що <laughs> зробила все правильно. І почали колоти препарати, щоб можна було швидко довести і вчасно. Стала обзванювати, куди можна зразу відвести і, пока-, і першу допомогу надавати вже професійну, яку там, яку треба було в лор-хірургії Б на операцію.
Це під час війни, земляки. Щоб ви розуміли, це той час, коли лупило Золочів так, що мало не казалося нам.
На операцію. Я хочу сказати, бо забулася тоді сказати, коли ми говорили про допомогу від людей і про те, коли я почала знімати перві відеокліпи, <laughs> бачили, а скільки їх було, скільки було вже зроблено страв різних, а відео ж не було.
А я бачив кліпи невеличкі ваші, молодці.
І потім Вітусічка мені моя <laughs> каже, давай, давай.
Вітусічка, це хто?
Це
Сусідка наша.
А,
мої, моя подружка, яка дуже допомагає в приготуванні, Вікторія Курашова.
і ще раз назви, ще раз. Курашова називала вже.
Так. <laughs> Так, я хочу сказати, а то ми...
Е, подіяло, да? Люди почали, відгукнулися.
По... Так, і коли починаю я роблю, робити закупки на приготування, деякі люди почали мене зупиняти.
Mm.
Я на вулиці, на вулиці зупиняють і можна, я дам двісті гривень.
Прямо на вулиці, прямо в магазині. І ніхто не каже, згадай мою, моє прізвище в молитвах, да?
Ні, я с-, ні, ні, ні.
<laughs> Чи в відео.
<laughs> Я сама дуже-дуже дякую всім, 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 всім.
Це просто люди добрі, які допомагали. От зараз ми вам дякуємо.
Так. Дю-, дякую дуже, бо е,
Дякуємо дуже. Не з прізвищами, не з іменами по батькові. Це робилося від душі.
стараюся згадати всіх, всіх стараюсь згадати в своїх відеокліпах, пиш, прописую, веду зошит, де записую, хто скільки здав, і в мене бухгалтерія ведеться <laughs> чітко, скільки купили, на яку суму купили, скільки в нас залишилось.
Це все не так просто.
Це все я роблю звіт, відео, звіт.
Двір постольних. Живуть просто, дуже просто. А ця, я не знаю, це пічка, як її назвати, зараз господар розповість. Вона виручала і господарів, і місцевих жителів. Тоді, коли в нас газ відключали, світла не було. Вона виручала багатьох. Отака чудо-піч Олег Григорович її змайстрував. Зараз покаже. Хто придумав отаку конструкцію?
Вчила нас.
Як?
Да.
Як так вийшло?
Рішили і зробили.
Вон, воно, воно робиться, це як пічка, да?
Да. Да.
Оце як піч. Це варіант печі.
Тут дровами, тут дрова.
Оце варіант печі, дивіться. Там можна паски пекти не тільки картошку, Оце, звичайна духовка нижче, так?
Дрова. Можна. Так, в духовці ми пекли хлопцям рулети. Там вони градусничок стоїть.
Опана. Все як по. І, звичайна плита, отут вона так можна на ній зварити. Я просто пригадував, я намагався на мангалі от себе обслуговувати, теж жив тут з переляку.
І варили.
Суп варить питався на мангалі, це страшне. От я мріяв про таку плиту, коли в нас відключило газ.
Вона нас дуже-дуже виручає. І зараз, і коли обстріли були, не було в нас газу і світла, ми готували на цій. От я ж хотіла сказати, що на цій плиті ми ще готували для своїх сусідів, тих, кого знали, і приходили з тарілками <laughs> або самі розносили.
Мгм. А я вам скажу, що після перемоги я замовляю матеріал вам. Я дуже сподіваюся, що от після перемоги, коли ми видамо газету, якусь із них, в яких ми просто напишемо конкретні імена, прізвища. Я хочу, щоб вони з'явилися. Оці імена, конкретні прізвища, щоб онуки, щоб правнуки, щоб вони знали, хто що робив під час війни. Знаєте, не так звучало, як ото в тому анекдоті, а що ти робив під час війни? Я квартиру в Львові дорогенько здавав там чи десь в Закарпатті. Да? От. А люди, які працювали, які діяли, звичайні, з прізвищами, щоб ними гордились, земляки гордилися, діти їхні гордилися.
Звичайні люди, які роблять просто добрі справи.
Дуже хочеться, щоб ці е, залишилися на віки. Ще раз кажу, у нас є YouTube канал Газета «Зоря», і я сподіваюся, що YouTube буде зберігати ці відео досить довго і зробимо, мабуть, якусь картотеку, фільмотеку, вибачте, в якій також будемо зберігати всі ці сюжети. Дякую вам.